У Тернопільському гідрометцентрі пояснюють, у найближчі дні погода в області буде нестійкою. Та все ж 1 травня городнім роботам погода сприятиме.
1 травня без істотних опадів, вночі та вранці слабкий туман, вітер південний, вдень поривчастий і температурні показники вночі знижуватимуться до 1,6 градусів тепла. На поверхні ґрунту місцями заморозки до 2 градусів, денні температури коливатимуться від 14 до 19 градусів вище нуля. 2 травня погодні умови дещо погіршаться, оскільки через територію області проходитиме холодний атмосферний фронт. Тому очікуються короткочасні дощі місцями з грозами, з градом, шквалистим посиленням вітру.
2 травня вночі температура повітря буде 8-11 тепла, а вдень стане прохолодніше до 10-15 вище нуля. 3 травня погода знову потішить нас сонцем, тож сміливо можна планувати відпочинок на природі. Вдень повітря прогріється від 13 до 18 тепла. У понеділок, 4 травня, знову можна буде попрацювати в саді чи на городі. Дощ обіцяють лише в другій половині дня, але можливі також грози й град. Денна температура повітря буде 13-18 тепла. Дуже тепло, за прогнозами синоптиків, буде у вівторок, 5 травня. Вдень обіцяють 18-23 градуси тепла.
Ті погодні умови, які ми спостерігаємо сьогодні і останні декілька днів, вони по температурних показниках дещо різняться від кліматичної норми. До прикладу, за вчорашню добу, за 29 квітня, середня добова температура повітря була нижче кліматичної норми на 4,6 градуса. Проте говорити, що це якісь аномальні процеси, не можна, оскільки такі погодні умови, подібні погодні умови достатньо часто спостерігаються на Тернопільщині в дану пору року. Із заморозками, із такою достатньо широкою амплітудою коливання температурних показників.